Останнім часом кліщ вароа або ж мутувався, або ж у нього цикл розвитку збільшився. Це я обумовлюю тим, що теплі дуже зими і розвиток кліща розпочинається десь приблизно на двадцять, а можливо і на місяць раніше. І тому такі ми спостерігаємо явище, як уже відкачуємо соняшник, а там жменя бджіл. Хоча раніше ми були як, відкачуємо соняшник останнє, останнє відкачування і зразу ж відразу ставимо смужки. Останніми роками спостерігаю, що потрібно, це вже метод недієвий, а потрібно вже обробляти до цвітіння соняшника або навіть і при цвітінні соняшника, обробляти препаратами, якими дозволено, не флуметрином, не тауфловалінатом, не амітразом, а, до прикладу, мурашиною кислотою, чи методом аерозоль, аерозолю балончиком або методом випаровувачів, але ж до використання мурашиної кислоти підходьте дуже також акуратно, тому що в основному на ринку у нас зараз іде вісімдесятип'ятивідсоткова кислота мурашина. А нагадаю, що дія, спектр дії цієї кислоти в температурному режимі е, дуже коригується. Якщо дуже жарко, випаровується велике співвідношення, концентрація буде вулику, якщо холодно, менша, і тому в осінній період, у такі періоди її не варто використовувати, тому що дії однієї буде нуль. А в літній період треба використовувати, щоб температура повітря була не більше двадцяти двох і не менше п'ятнадцяти градусів. Оце діапазон випаровування, це якщо через випаровувачі. Дуже обережно використовуйте, тому що можете також нашкодити своїм сім'ям. Завершаючим етапом обробітку бджолиних сімей від вароатозу є пролив бджолиних сімей водним розчином амітразу. Вже сьогодні у нас сімнадцятого жовтня, температура повітря десь дев'ять-одинадцять градусів тепла. Бажано вибираємо таку погоду для обробітку, щоб була температура не нижче п'яти градусів і не вище п'ятнадцяти градусів. І бажано такий день, щоб бджола після обробітку проливу вона трішечки політала. Сьогодні після обіду передає десь градусів дванадцять, тринадцять, чотирнадцять буде десь приблизно так. Вони, думаю, будуть літати, і ми в ранішні години їх обробляємо. Використовуємо водний розчин амітразу китайського виробництва. Амітраз використовуємо ось такий, щоб мене тоді не запитували. Ось такий він в ампулі, його два мілілітри. Нагадаю, що він розводиться на чотири літри води, не на два літри води, як і інший амітраз в ампулах. Хоча там є в ампулах і на одну літру води нуль п'ять кубика. В цьому, в цих ампулках по два кубика.
Е, як, як ми проводимо обробіток? Обробіток проводимо десять мілілітрів на одну вуличку. Проводимо обробіток отаким шприцом. Хто дивиться наше відео, той бачив, що ми обробляємо ним і відео, і щавелевою кислотою, проливом щавелевої кислоти навесні, рано навесні, і амітразом. Тут регулюється дозировка десять мілілітрів, на щавелеву кислоту п'ять мілілітрів на вуличку. Чому ми не використовуємо бутилок, всяких там інших приспособ в лапках? Тому що там неконтрольований вилив амітразу, а це не потрібно давати зайву хімію у вулик. Можна полити із бутилки, пробку там пробити і пролити. Ну це де вилється п'ять мілілітрів, де вилється десять мілілітрів, це де вилється двадцять мілілітрів, це не дуже є гарним. Зараз, наприклад, до прикладу цієї сім'ї покажемо, як ми її проводимо обробіток. Нагадаю, що ми в цьому році використовували смужки на основі флуметрину і на основі тауфловалінату, замінювали їх через десять днів. А зараз вже контрольний обробіток, уже там в контрольки положив я в деяких сім'ях. Вже побачите в цьому відео, який результат буде. Чи потрібно буде обробляти другий раз, проливати, чи не потрібно. Зараз подивимося на прикладі цієї сім'ї. Клуб бачимо, що він рихлий. І беремо отак і проливаємо по у кожну вуличку, де обсиджується бджоли. Все, пролили. Завтра подивимося, який результат буде. Нагадаю, що проводимо обробіток китайським біпіном. Половину пасіки обробили, у мене був інший біпін, треба було його використати. Провірили перед цим, нагадаю, що провіряємо обов'язково, робимо контрольний обробіток препаратом. Я обробив і тим, і тим препаратом, чи він не шкідливий, чи він діє. І той, і той показав гарні результати. По три сім'ї ми там обробили позавчора, і там обробили три сім'ї і різними препаратами. Вірніше, препаратом одним, тільки виробник інший. Зараз продовжуємо обробляти бджолині сім'ї в посиленому темпі. І вже по результату осипі будемо приймати рішення, чи потрібно, потрібен другий пролив через сім днів, чи не потрібен. Перебираючи у нас на складі, складали і знайшли решітки, якими ми не користуємося. Ми взагалі решітками не користуємося. Це решітка виробництва Апіс чотириста двадцять п'ять на п'ятсот на десятирамковий вулик, чи Рута, чи Дадана трьохсота рамочка. Хто має бажання, ми їх продаємо, вісімдесят гривень штучка. Замовляти від десяти штук, тому що пакування їх наявності у нас вісімдесят штук.
Продаємо, тому що ними зовсім не користуємося. Ніякими роздільними решітками на своїй пасіці ми не користуємося. А так валяться, що вони валялися, займали нас місце. Вони добре працюють, колись ми пробували. У нас було і півтори сотні. Використовували трішечки, а потім від них відмовилися зовсім від... Вони гнуться. Це, звісно, не аналог Нікот, ну, але ж наша українська якість працюють, маточки не проходять. Так що телефонуйте за номером, під відео буде вказано. Замовляйте. Ситуація по кліщу, дзвонили колеги і багато писало. Дуже складна по кліщу. Сім'ї попросідали у декого. В основному це ті пасічники, які возили свої бджіл на кочівлю, тому що було велике перенасичення бджолиних сімей на певній ділянці. А ми знаємо, що кліщ, який в основному перезараження йде на соняшнику, на цвітінні соняшнику, і кліщ, який вилітає з зараженою сім'єю, з, вірніше, з бджолою, він може жити автономно, як то кажуть, в автономному режимі, без бджоли на квітці соняшника до двох діб. І йде перезаражування. Він, до речі, непогано, в нього, як то кажуть, спортивні досягнення, він перестрибує, не так, що там перелазить з бджоли на бджолу, а перестрибує і йде перезараження. Також йде перезараження, коли пасічники недобросовісні обробляють на ось свої, порозкидали по разу смужки, а тоді проллю десь в кінці жовтня, в листопаді біпіном, а там уже й проливати нічого, бо половина бджолиних сімей позлітались. А злітаються, куди вони злітаються? Ніхто ж не проводив досліди, куди бджолина сім'я осінню злітається закліщована. Вона не, не бере, не злітає так, як рій, літає, сідає десь на гілці і сидить, поки десь перелетить в інший вулик чи в дупло, чи куди вона там полетить. Ні. Бджолина сім'я злітає, вона розлітається, всі бджоли розлітаються по всіх вуликах. Особливо восени, коли вже не так охороняється льоток, і йде перезараження всієї пасіки. Тому я закликаю усіх пасічників об'єднуватися в тому плані, що всі бджолині сім'ї в радіусі десяти кілометрів, спілкуйтеся з колегами, щоб обробляти в один той самий період тими ж самими препаратами дієвими. Пройшла доба і зараз перевіримо, який осип кліща, чи потрібно другий раз обробляти, чи не потрібно.
Те, що є бджілки на деякі загинувші бджілки, то це нормально, до десятка бджіл від любого препарату вони гинуть, але щоб не масова, щоб не масова була осип. Бачимо, що є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так що на всякий випадок ще через тиждень проведемо контрольний обробіток. Ще раз е, е, біпіном прольємо.